Вітаю всіх на каналі Dnipro City Angler. Подивіться, за моєю спиною це не Дніпро, це Дністровська Бакота. Досить унікальне місце і з точки зору туризму, і з точки зору відпочинку, і з точки зору риболовлі, і навіть з історичної точки зору. Тож сьогодні в нас тревел-відео саме про цю перлину Дністра. Але перш ніж почнемо, хочу нагадати, що партнером мого каналу є інтернет-магазин «Рибацький рай». Посилання на нього буде під відео. Буду вам дуже вдячний за перехід по тому посиланню, бо магазин дуже допомагає каналу робити якісний контент. Отже, поїхали.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Отже, Бакота – це величезна, навіть скоріше велична затока Дністра, що виникла в результаті будівництва Новодністровської ГЕС. Взагалі-то ця назва тільки в новітній час означає водойму. Історично це населений пункт, в момент затоплення селище Бакота. Але колись у дванадцятому-тринадцятому сторіччі це було місто, важливий політично-адміністративний центр Поділля, яке тоді входило до Галицько-Волинського князівства. В п'ятнадцятому сторіччі це місто було навіть центром Бакотської волості, тобто столицею величезного краю. Тож, можливо, причиною затоплення у вісімдесятих роках двадцятого сторіччя стало не тільки потреба в електриці від гідроелектростанцій, а й знищення історії, яка не дуже влаштовувала Радянську імперію. Втім, зараз це мальовнича водойма оповита дністровськими кручами, що вкриті по-осінньому різнобарвними лісами. І краєвиди тут дійсно приголомшливі. Саме тому тепер це туристична і рекреаційна принада Поділля. До того ж, це легендарне місце не тільки серед подільських, а й взагалі серед українських риболовів. Милуватися краєвидами краще всього з найвищої точки. І це так звана Біла гора, вапнякова скеля, що височіє більш ніж на сто метрів на східному березі Бакоти. Тут навіть є спеціальні оглядові майданчики для цього. Однак вхід сюди платний – сто гривень з людини. Бо це не просто скеля і оглядовий майданчик, а національний природний парк Подільські Товтри. І територія парку – це не тільки Біла гора, а й все, що знаходиться на ній, під ній і довкола.
Тож оглядові майданчики для милування краєвидами не єдине, що тут є. Звідси починається туристична стежка Древня Бакота, яка насправді тягнеться більше ніж на двадцять кілометрів, майже навколо всієї затоки. Проте мене вона цікавить не як туристичний маршрут, а як можливість спуститися до води. Втім, навіть на тому відрізку, що спускаєшся тропою до берегу затоки, є і де прогулятися, і що подивитися, і чому здивуватися. По-перше, стежка зручна і обладнана, в тому числі поручнями, що скоріше для безпеки, бо, повторюся, спускаєшся більше ніж зі стометрової скелі. При цьому зліва прірва і десь там унизу чути гуркіт хвиль затоки, а справа стіна скелі. Правда, і вверх, і вниз все це поросло лісом, наразі осіннім різнобарвним лісом. І від цього спуск тропою стає не тільки пригодою, а й відпочинком, прогулянкою. Якщо повернутися до обладнання стежки, то досить часто по тропі зустрічаються затишні дерев'яні лави, де можна перепочити або просто посидіти серед осіннього лісу. До речі, якщо при сходженні вниз тема перепочинку досить така факультативна, то при підйомі починаєш задумуватися, що ті лавки тут не просто так стоять. По-друге, стежкою зустрічаються місця, які самі по собі варто відвідати як окремі туристичні принади. Це декілька джерел з чистою, як кажуть місцеві, навіть лікувальною водою. А ще залишки одного з відомих скельних монастирів.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви.
Причому цей монастир відомий начебто з початку тринадцятого сторіччя. Правда, після зсувів скелі від нього залишилося лише кілька келій. Тим не менш, в тиші осіннього лісу варто доторкнутися і до таємниць історії, і до святості релігії, і до спокою намоленого місця.
Правда, не все так, як пише інтернет. Наприклад, скеля Курник, згідно інформації зі всесвітньої мережі, це гарне місце з оглядом на Бакоту у триста шістдесят градусів. Однак насправді зараз той курник так заріс чагарником, що крізь нього майже неможливо побачити воду затоки. Втім, і крім нього зустрічаються інші оглядові майданчики, правда, теж з не найкращим оглядом, проте з величною панорамою. І вже коли ближче спускаєшся до води, то ліс трохи відступає і відкривається ще один вид на Дністровську Бакоту. І знов від панорами перехоплює подих. Це дійсно було варто побачити, особливо осінню, коли й ліс буяє барвами, і небо у живописному хаосі хмар. Нарешті досягаєш самого берегу затоки. Тут дикий кам'яний пляж, усіяний скелями і камінням. Вода прозора і розумієш, що глибина тут дуже немаленька. Навіть тут є що роздивитися і що побачити. Втім, нарешті тут починається трохи риболовна частина відео. Адже я не дарма приїхав у риболовну меку для половини України. Проте сьогодні не буде мормишингу, адже це Бакота, це Дністер. Хочеться впіймати гарну рибу на нормальну снасть. І отут моїх звичайних лайтових комплектів, що я ловлю у Дніпрі, буде явно замало, бо глибини такі, що потрібна потужніша снасть. Та й навіть не дуже велику рибу протягнути через ці майже вертикальні бровки теж треба мати досить потужності.
Тож я знав, куди їду, і запасся відповідним комплектом. На одну відпустку щось надто вартісне купляти не хотілося, проте й відвертим дішманом псувати собі враження також. Золотим компромісом виявився комплект Агера від Kalipso, Medium Light до двадцяти грамів та трьохтисячна котушка тієї ж серії. До речі, огляд цього комплекту незабаром вийде, чи може вже вийшов, на каналі Рибацький рай. Якщо когось зацікавить, постараюся додати посилання на огляд в опис відео, звісно, якщо той огляд вже вийшов. Але сьогодні це не огляд снастей, а тревел-відео про Бакоту. Чому не риболовне? Бо відпустка коротка і просто не було часу, щоб всерйоз присвятити його риболовлі на цій дуже цікавій і рибній водоймі. А водойма дійсно рибна, бо я не встиг ще навіть скласти свого спінінга, як син вже вловив першу щучку.
Потому что так солнце не очень.
В мене теж почалися покльовки майже одразу, але перш ніж я щось встиг реалізувати, син вже тягнув наступного щурьонка.
Опа, под, прям под берегом щука еще одна. Ой, ну все, считается?
Считается.
Все.
Доставай, Андрей.
Это все, она уплыла.
А, уплыла, да?
Все считается.
Взагалі-то, дивлячись на ці скелі і каміння, відчуваючи вудкою постійно тверде кам'яне дно з величезною кількістю зачепів і різкими перепадами глибин, я дуже розраховував на судака, в крайньому випадку на великого окуня. Дійсно, десять грамів на викиді тонуло більше тридцяти секунд, тож спершу я поставив значно більше ваги. Проте, хоч я й отримав декілька відчутних подач з глибини, однак риби так і не відчув на тому кінці шнура.
Похоже, вот эти.
А оскільки часу було не так багато, то треба було ловити те, що ловиться. А син тим часом активно ловив щурят понад берегом, тож і я переключився на таку ловлю.
Что, у вас тоже?
Да.
Звісно, перша щучка довго чекати себе не заставила, бо оці зубаті мальки, як нерозумні щеня, хапають все, що рухається.
Щуренков тут много.
Треба тільки зрозуміти, де саме вони тримаються, і з тим теж досить швидко визначилися.
Грязи.
Взагалі дуже цікавий розподіл риби получився на Бакоті. Може, це тільки в цей день, але системність досить помітна. Найближче до берега тримався окунь, іноді його навіть можна було помітити у прозорій воді майже у самого урізу води. Тож, коли я закидав надто близько до берегу або попадав на якийсь відносно мілководний участок, десь до двох-трьох метрів глибини, то мілкий окунь долбив мою приманку по декілька разів за проводку. Іноді вони з першого закиду обстригали моєму силіконовому раку все, що в нього стирчало. Я вперто не бажав ловити цю дрібноту, тому приманку не зменшував. Але син за моєю порадою приманку зменшив і, звісно, почав ловити тих окунів.
Потужний окунь.
Хорошо.
Все. Ладно. Потужний окунь.
Трохи глибше за полосатих, десь на трьох-чотирьох метрах, але все одно дуже недалеко від берегу стояла некрупна щучка. Вона явно чатувала тих окунців, бо в цій зоні вони не активнічали і приманку не трогали. Проте щучок було ловити трохи цікавіше. Ну і звісно, для ловлі на трьох-чотирьох метрах тих десяти чи дванадцяти грамів, з яких я починав, було забагато. Тут краще було працювати сімома грамами і об'ємним силіконовим раком. Така легка приманка вже менше зачіплялася за каміння. Звісно, Medium Light від Kalipso спокійно справляється з такою досить легкою приманкою.
А от зовсім на глибині теж хтось був, бо я отримав декілька чітких, досить сильних покльовок. Однак риба жодного разу не зачепилася за мій офсет. Таке враження, що то судак бив закритою пащею. Але часу виясняти, хто ж це був, не було. До того ж на пляж почали спускатися інші туристи, і в досить великій кількості. А я спершу вирішив, що ми чи не єдині відвідувачі цього природного парку. Втім, галас на пляжі набував обертів, дітлахи почали жбурляти каміння у воду, чемні кубіти розсілися на скелях з вінішком, а деякі відвідувачі вели себе так, наче от-от почнуть сігати у воду зі свинячим вереском Тагіл.
Я потом это никуда не выложу.
Я вже відходив від них подалі як міг, а потім зрозумів, що відступати нікуди. Тож спінінги ми згорнули і почали зворотній підйом на Білу гору. Правда, того дня це були ще не всі риболовні пригоди і не всі перехоплюючі подих панорами Дністра. Бо ми вирішили ще завітати у гирло річки Смотрич, тієї самої, на якій стоїть Кам'янець-Подільський. Однак, якщо у місті це щось на кшталт головлевого струмочку, то в самому місці впадіння у Дністер це досить велика ріка. Тут теж є оглядові майданчики, і той, на якому ми опинилися, безкоштовний. Однак оця панорама, мені здається, що безцінна. Вдосталь намілувавшися на Смотрич з гори, ми спустилися до самого місця впадіння його у Дністер і знов розклали спінінги. Отут потужність комплекту Kalipso Agera знов стала у пригоді, бо місцеві риболови радили кидати якнайбільші ваги якнайдалі. Тож вісімнадцять грамів на нуль шостому шнурі я жбурляв майже до човнів, що стояли навпроти. Втім, риби на цей раз така тактика не принесла. Місцеві теж скаржилися на поганий кльов, хоча у фідерістів були повні садки, а по поверхні хтось постійно ганяв малька, начебто невеликий жерех.
Затоку мелкую.
Проте саме місце було настільки красивим і цікавим, що все одно варто було його відвідати.
В якості висновків можу сказати, що Бакота не просто виправдала мої сподівання, а дійсно вразила мене досить сильно. Це унікальне місце, дуже красиве, цікаве, таємниче і, як виявилося, рибне. Бо за пару годин в досить відвідуваному місці вловити стільки риби, нехай і не трофейної, це показник того, що цієї риби тут вдоста. Я б хотів би ще повернутися сюди. Можливо, навіть із дійсно риболовною метою на декілька днів. Можливо, пройти всю двадцятикілометрову туристичну тропу, можливо, побачити на власні очі протилежний, західний і більш пологий берег затоки, бо місцеві риболови казали, що там щука крупніша. А може навіть і скупатися по-теплому у водах Дністра. Втім, я сподіваюся, моє бажання повернутися сюди ще буде втілено в реальність. А поки всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.